Сьогодні Європа закупляє нафту та газу, якщо не помиляюсь, на 40 мільярдів євро чи доларів. А до цього було 245-250.
Так.
Да. 5 разів менше там, да? Але, друзі, я хочу вам сказати, а звідки купляє Європа? Де він бере це нафта та дизель палива? У індусів. А індуси де беруть? У Росії.
Да.
Ну, послухайте, у мене таке враження, знаєш, що Китай не розуміє, що відбувається, чи Індія не розуміє, що відбувається. А що заважало? Макрон заявляє, ми будемо вводити санкції. Де ви? 4 роки йде війна.
Да.
Що за 4 роки не можна було це змінити?
Можна.
Що 4 роки потрібно покупляти це нафта? Що заважає заборонити, заблокувати SWIFT, заборонити купляти нафта та газ, ввести санкції по Росатому? Купляйте, будь ласка, у арабів. В чому питання?
Так.
Вони цього не хочуть. Їм розповідають про якісь справедливість.